У соборі Преображення Господнього зібралося понад пів тисячі людей, щоб попрощатися з Кривоносом. Він встиг перейти столітній ювілей та об'єднати тисячі патріотів, які виховувалися на його життєвій історії і титанічних випробуваннях. Історик Володимир В'ятрович розповідає, що Мирослав Симчич єдиний зі свого героїчного покоління повстанців отримав звання Героя України. Попри це, він залишив по собі тисячі воїнів, які теж вміють перемагати ворога.
Він яскрава особистість, дуже яскравого покоління людей, людей, які піднялися на боротьбу, здавалося, в абсолютно безвихідній ситуації, які піднялися на боротьбу проти двох тоталітарних режимів, нацистського і комуністичного. І вся біографія Симчича – це якраз яскраве втілення цілого того покоління. Це п'ять років в українській повстанській армії, тридцять два роки в таборах і в ув'язненні, і тим не менше він залишився абсолютно незламним.
Письменник Василь Шкляр, який товаришував з Мирославом Симчичем, сьогодні згадує найяскравіші моменти. Кривоніс став прообразом героя його роману «Троща».
Я його запитав. Кажу, от, друже командир, ви прожили таке життя взірцеве. Ви пройшли, по-перше, спершу таку боротьбу тяжку з цими енкаведистами, гебістами, а потім табори. А от скажіть, будь ласка, за чим ви шкодуєте? Є щось таке, за чим ви шкодуєте в своєму житті? Мало я вбив москалів. Це сказала людина, яка вбила їх тільки в одному бою чотири сотні. Знаменитий бій під Космачем, який увійшов у реєстр наших українських перемог.
п'ятдесят дев'ять років з коханим пліч-опліч пройшла його дружина Раїса. Довгі роки вона чекала Мирослава з ув'язнення.
сімнадцять з половиною року чекала його з таборів, синів народила, чудових синів. Скорої перемоги, щоб ми могли вільно, вільно зітхнути.
Провести сотенного Кривоноса у останню путь прийшли десятки військових, які виховані на його історії та ним особисто.
Коли у нас були складні моменти, це в боях під Ріпінню, в боях під Ізюмом, військові дії моя частина проводила під Бахмутом, то ми завжди приводили приклад Мирослава Симчича. У них не було тоді держави, у них не було підтримки всього суспільства, у них не було підтримки світу, але вони боролися і перемагали.
Олена Нечвідова, Роман Кочержук, Суспільне, Новини, Івано-Франківщина.